Всім добрий день, останні дні літа, і я з Растінькою поспішаю на море. Який у нас сьогодні план дій? Зараз ми спускаємося на пляж Дельфінчик. Ну, по-перше, я в Одесі. Ми спускаємося на пляж Дельфін. Там ми привітаємося з морем, покупаємося і пройдемо з вами поруч. Є інклюзивний пляж, це пляж для людей з обмеженими можливостями. Ви в мене питали, щоб я показала цей пляж і якомога більше надала інформації про нього. Сьогодні я буду намагатися це зробити, тому пропоную цей день провести разом з нами, тож ходімо. Також нагадую вам, що ця зйомка здійснюється завдяки Зе Се У. Велике дякую вам за наш захист, за можливість насолоджуватися морічком. Ось воно вже сонечком, ось воно, цими прекрасними краєвидами. Велике дякую вам, слава героям! Також ще нагадую вам стосовно петиції, збір підписів петиції по присвоєнню звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію триває. Будь ласочка, давайте об'єднаємось, підпишемо петицію, поширимо її в соцсетях. двадцять п'ять тисяч голосів, так, це дуже багато, але разом ми сила. Дякую вам за підтримку. Будь ласка, ми вже спускаємося до пляжу. Морічка, морічка. <laughs> Пляж Дельфін. Ну, людей не дуже багато, будній день. Порівняно з вихідним, пам'ятаєте, як ми сюди приходили, теж не було місця. Ну, от буквально як коли, два дні назад. А це нормально. Ну, ввечері будуть люди, а зараз так. І добре. Нам буде де з Растею відпочити, <laughs> розгулятися. Растя, зараз, зараз. Підход до моря, дубль два. Моречка, добрий день, добрий день, наша рідненька. Я ж пішла, думаю, зараз зніму море. Не пішла, я тільки прийшла, не роздягаючи нічого, але ж Растя такого не дозволяє. Треба спочатку їй приділити увагу, треба її викупати, знайти м'ячик, по-перше, кинути його в воду, її викупати, а потім знімати. А то щось таке, знаєте, так, дивимось на моречка. Ну, трохи-трохи є травичка, трохи. Це не вчорашня Чорноморка. Але, але воно наше рідне, і ми його любимо, яке воно є. Кожен день різне, і кожен день ми його за це і любимо, що воно постійне різне, постійне, неймовірне. Воно трохи хвилюється, і, напевно, хвилювалося всю ніч. Бачите, скільки людей, не дуже багато. Растінька вже під парасолькою там у людей.
Тіні майже немає від дерев. Оці тут дерева, я, пам'ятаєте, я вам казала, що вони тінь віддають. Але це після обіду. От після обіду зараз почнеться все більше і більше діляночки такі в тіні. А зараз, зараз ми прийшли саме, саме сонцестояння, сонцепьок. І тому тіні майже немає, і ми там десь збоку припеку, а без тіні на сонці це неможливо знаходитися. Треба подивитися, скільки градусів, яка температура, ну за тридцять то сто процентів. Бо навіть біля моря дуже спекотно, дуже. <laughs> Але ми не жаліємось, тому що ну куди нам жалітися? Ми і так в таких умовах, водичка тепла, ну це теж... А, я, а яка вона може бути, коли така спека? Все, все гарно, морячка гарна. Ну, трохи-трохи є травички, але нічого. Тож я йду купатися, а Растя на березі поки. Растюня! Хрю-хрю-хрю!
Трошки хвилюється. <laughs> Морічка трошки хвилюється, так, Рась? Трошки, трошки, трошки хвилюється.
Друзі, ми вже на інклюзивному пляжі, біля нього. Зараз ми туди зайдемо, я вам покажу, як він виглядає е, з узбережжя, а зараз ми читаємо інформацію. Я не знаю, видно вам чи ні, можливо, якось нажміть на стоп, почитайте, для кого он, які люди вважаються, е, безкоштовні послуги мають тут отримати. Особи з порушенням слуху, з порушенням зору, з порушенням мови, з порушенням інтелекту, психічного розвитку, опорно-рухового апарату, емоційно-вольової сфери, з численними порушеннями, ліквідатори аварії Ч А Е С. Безкоштовний шедлонг надається тільки при пред'явленні відповідного посвідчення. Зверніть увагу на номера, на номер телефону, ось внизу на синій полосці на цій, по якому ви можете додатково дізнатися інформацію, яку зараз ви сьогодні не почуєте в моєму відео. Також дивіться, оці електромобілі, вони можуть людину з обмеженими можливостями відвести на стояночку. Там це теж, це теж треба уточнювати, куди саме він може відвести, але він безкоштовно може відвести людину з обмеженими можливостями, я повторююсь, до якогось пункту, де йому буде зручніше дістатися до міста чи до когось, до <laughs> якогось іншого пункту. Де він знаходиться? Дивіться, праворуч від мене оці камені, де я кажу, там засмагають оголені люди. Пам'ятаєте, як ми ходили з вами?
Далі йде пляж Калетон. І от цей пляж, інклюзивний пляж. Ходімо, пройдемося по ньому. Дуже чистенька вода. Ну, тут теж такі камешки, а там далі пісочок, як ми бачили на цьому вчора на Чорноморці. Так, дивимось, тут є роздягальня, є душ, є для паркування великів. Це все безкоштовно, навіть без е, якихось, е, без інвалідності. Це просто безкоштовно для людей. Є тінь така, вона теж безкоштовна. Ви просто сюди приходите і тут відпочиваєте. Якщо у вас є якесь посвідчення, що ви маєте якісь із вище позначених вад, які я перечислила, то вам надаються безкоштовно шезлонги. Я ж кажу, для людей з обмеженими можливостями тут є ліфт. Бачите, вас зверху, як... там є такий спуск, він як е... спуск такий йде, теж можна на коляски проїхати, можна на ліфті спуститися. Далі ходімо, подивимось. Растюня, ходімо. Яка тут чиста вода? Напевно, її чистять, бо вона неймовірно чиста. Є гойдалки для дітей, є бар. Ось є пандус воду, якщо на коляски. Ну, супер. Супер. Пляж дуже сучасний, дуже класний. Взагалі, бачите, ліфт зверху вниз спускає. Ось цей вихід показує, ось ліфт ще, душ. Оцей транспорт – це теж для купання людей з обмеженими можливостями. Ще є там інший транспорт. Ще хлопці допомагають тим, хто не може ходити, спустити до води, підняти з води. Даються безкоштовно полотенця. Це саме тим, які мають посвідчення, ем, посвідчення, які мають якусь довідку, мають такі порушення, які я перечислила, які перечислені в правилах, розумієте? А якщо ви просто, ви здорова людина, але просто вам подобається цей пляж, то ви теж сюди можете прийти. І он як люди відпочивають сім'ями, з дітками, дітки на гойдалках, то це дуже, тут чиста водичка. Я кажу, я так розумію, що її чистять тут. Персонал, який тут працює, от скільки я підходила до, до декількох вже працівників, вони всі такі так відгукуються, відповідають на всі запитання, такі доброзичливі, такі Так, ми допомагаємо, ми все допоможемо. Яка у вас проблема? Я кажу, я блогер, в мене питають глядачі. Ми, ми допомагаємо і в воду зайти, якщо людина не може, і вийти. І якось є у нас такі колясочки, і оцей транспорт, якщо людина не може е, сама дістатися води, то ми все допомагаємо і фізичною силою в тому числі. Ой, супер. Мені прямо аж мурахи. Так приємно, що таке, таке ставлення. <laughs> Я буду опять плакати. Ні, ну реально, дуже класно. А далі ми пройдемося зараз отак на Калетон. По Калетону пройдемося. Той пляж, це вже просто пляж з лонгами, з бунгалами, з музикою, з барами. Але ми постійно проходимось поверху, а зараз пройдемося понизу і побачимо все знизу, і що вони нам пропонують, які. Тут скрізь сітка натягнута від мін. Оце Калетон вже ем, платне. Ну як платне? Він теж, я кажу, а я, теж я розспілкувалася з хлопцями, які тут працюють, питаю, а якщо я прийду і не буду знімати шезлонг чи бунгало, я можу сюди просто зайти зі своїм полотенцем і тут у вас покупатися чи посидіти на берегу? Він каже, так, приходьте. Тут працює бар, тут є душ, тут є туалет, тут є музика, це теж все безкоштовно, але ви за гроші знімаєте бунгало або шезлонг. Ходімо, подивимось на нього. Роздягальня. Тут теж гойдалки для діточок, все сучасне, все красиве, все нове. Растюня, ходімо на берег, подивимось. Я теж підходила тут до хлопців, я не пам'ятаю, я казала чи ні, але вони теж дуже-дуже привітливі, на всі запитання відповіли стосовно, що платно, що безкоштовно, що в них є, я ж, а, а туалет є, <laughs> а, а з дітками, а з собачками, все можна, можете прийти, посидіти. Ну, ось чоловік прийшов, сидить, це він безкоштовно сидить. А так, тінь, парасольки, все чистеньке моречко. Все супер, сітка натягнута, дуже сучасна, дуже красива і мені тут дуже подобається. Тут є сапи, але, на жаль, зараз на сапах не катаються в морі, тому що війна, тому що це небезпечно. Ресторан, такі душі, ну дуже класно. І ціни на Калетон, пляж.
Ну, оці пляжі, що Калетон, що інклюзивний пляж, це вони вже, ну я не знаю, мені здається, що вони е, по останньому слову е, ну, настільки сучасні, що це супер, супер. Вони класні, вони сучасні, вони, я не знаю, всі послуги. І дуже приємно, що для людей з обмеженими можливостями так все зроблено, просто ідеально. Мені здається, що багатьом ще країнам треба в нас повчитися. Це взагалі. Я під враженням. От я тут саме, я проходила повз, я читала, що там написано, ну якось думала, ну окей, що воно є, дякуємо, все. Але я перший раз побачила все на власні очі, як воно облаштовано, і дізналася, що, що цей транспорт, який стоїть, електромобілі, вони ще забирають людей з парковки. Тобто, ви, знов хлопці мені нагадали, що ви дзвоніть по цим номерам телефону, який вам показала на синій цій стрічці, і вас заберуть з парковочки, вас довезуть, це все безкоштовно. Це, ну, це взагалі це супер. Ось так. Мені здається, то нормальне бажання, коли тебе тягають по всім пляжам, ти робиш якісь обзори, потім в, те, в тебе виникає бажання поїсти. І все, і ти починаєш пристраюватися так. <laughs> Ти просто пристраюєшся. <laughs> І чекаєш, чекаєш, коли йокне це серце у людей. Може, вони якось відгукнуться. А якщо не, <laughs> а якщо не відгукнуться, то можна самою залізти в сумку. Тому трохи ще почекаємо, якщо не буде ніяких рухів з боку людей, то ми будемо брати ініціативу в свої лапи, в свої зуби. Ми вже зібралися йти, а Растя тут <laughs> знайшла, хто їй дасть пообідати.
Потому что воду она хорошо пила вот, вот все эти дни.
Растя,
Я вижу, что она, она все время бегает миску.
ну треба дистанцію якусь соблюдати. <laughs> Ну, це взагалі. Ні, ну, дівчина їсть, Растя сіла, ну вона ж не, не просто сіла, вона ж сіла, так сіла.
Ну, он просто за, за кормочкой не наблюдает, а ну, я видела, она корм твердый, она кушает, а вот жидкий она перестала есть.
<laughs>
Ну, я не знаю. Я вот это подбрасывала что виноград.
Тут уже черга з бажаючих.
А? Я, я, я говорю, до этого. Она Огонь!
Растя, а я? Я тоже. А ну-ка.
В туалет, да, не ходит. У нее получается два дня запора.
Дальше у меня не совсем съедобное, хлеб.
Даже наїлася.
Та скажи, не, не треба мені ці фокуси, дайте мені поїсти. Та. Ой, це не Растя. Растя, може, достатньо вже?
Потому что врач сказал, что нужно хотя бы хоть какую-то еду дать, чтобы она, главное, съела. Поэтому я предложила, говорю,
Ну, дальше все, тут уже дальше с перцем.
Ні-ні. Растюня, все, дякуємо.
чего? Что?
Главное,
Ми йдемо далі. А це на пляжі ми зустріли наших глядачів Володимира і Людмилу. Дуже приємно, що нас впізнали, що нас позвали, що ми підійшли. Ну, більше Растя, скоріше Растя зреагувала, бо там їли в той момент. <laughs> Тому е, якось додаткове запрошення їй було не потрібне, вона просто сама пішла. І вони були здивовані: о, та це Растя, а ми її дивимось. І почалося, пригощаємо, Растя їсть. Ну, таке. Так, а ми йдемо далі. Наступна зупиночка – пляж Собачка. Як зараз нікого немає, да? Як зараз нікого немає. Ну, що це за оборот мови? <laughs> Зараз нікого немає, ми бачимо. А як ми були <laughs> в неділю, то скільки тут було багато людей. Мені здається, що ввечері тут теж буде багато людей, тому що зараз дуже-дуже спекотно, я ж кажу. І обід. І нормальні люди не ходять в такий час на море. Це тільки ходимо я і Растя. Друзі, в мене виникла ідея. Зараз я вам покажу пляж Собачка з висоти. Ми не будемо туди спускатися, ми підемо далі. І краще ми кут уваги сьогодні звернемо на Ланжерон і на Отраду, бо ми проходили на Собачці, ми позавчора були, я вам його показувала. А Отраду і Ланжерон ми проходили повз, і якби не зупинялися на пляжах. Сьогодні зробимо навпаки. Тобто я зараз покажу Собачку кількість людей. Люди є, але знов-таки менше, ніж були в неділю. Морічка супер, люди купаються, на хвильорізах стоять, все ми це бачимо. Пляж класний, тут багато приходять саме з собачками. Навіть з кішечками ми навіть бачили, пам'ятаєш, Растя? Ідемо, кішка лежить. Кажуть, вона з нами приходить, це наша домашня. Вона не на повідку ніяк, просто вона така слухняна, приходить і нікуди не убігає. Ось так. А ми йдемо далі. Ми вже рідній гавані, зараз будемо по узбережжю йти до Ланжерона. Ай, ай.
Растя зараз займається обміном, вона приносить м'ячик в обмін на сосиски, але поки що результату немає. Ця операція провальна, <laughs> Растя. Ця операція провальна. Растюня, що там? Є результат роботи чи нема? Ти щось в холосту ходиш вже десять хвилин в холосту. Треба щось робити з цим. Міняй тактику, Растя. Тобі розум дан для чого? Міняй тактику, щось роби інше. Давай, експериментуй, <laughs> фантазуй. Місцями трохи є травка, а місцями немає. Аба! Оце клас, так? А тут яке чистеньке море. От бачите, там ми тільки що йшли, вода трошки була з травкою. А тут, ну тут є одна-дві травинки і все. <laughs> А так взагалі навіть по-іншому виглядає це моречко. Якось колір інший, мені здається. Море, воно постійно різне. І навіть на деяких ділянках колір змінюється. А я вже хочу якомога швидше прийти на пірс, тільки я не розумію, це той пірс, з якого ні, напевно, ні, з якого я пірнаю чи ні. І пірнути з пірсу. Це все, що я зараз хочу. Так, це той пірс, я щось загубилася. Ну, в мене таке буває. <laughs> Нічого страшного. Зараз біжимо пірнати. Я не знаю, де мені залишити рюкзак і Растю. Бо я вже не витримаю, якщо вона буде мені заважати. Я хочу купатися. <laughs> Камінь на отраді. Подивіться, яка чистенька водичка. Ух ти! Яка чистенька водичка. Яка вона прозора, немає. От тут немає жодної травинки, жодної. Просто супер, супер.
Растя, треба щось робити. Ми перна... Растя, зараз будеш пернунічка. Може, достатньо вже? Вона мене всю вже іскусала, я, я не можу. Ну це капець. Ну це реально без шуток. Боже, яка тут неймовірна вода. У мене вже болить голова від Расті. Слухайте, в мене всі ноги покусані, що вона робила, щоб два рази стрибнути. Я таке від неї перетерпіла, що це взагалі щось неймовірне. Растя! Ні, мені такі не потрібні фокуси. То будеш показувати комусь іншому. Угу. Я ще не ходила покусана. Все, з Растю ми посварилися, я не знаю, пусть куди хоче, туди і йде. Мені оці фокуси не потрібні такі. Друзі, у нас тільки що така неприємна ситуація вийшла. Я зустріла нашу глядачку Лілічку. Було дуже приємно познайомитись, поспілкуватися. І ми стоїмо біля камня в Отраді, з нею спілкуємося. Растя поряд, ну, е, в колі зору, я її бачу. Тут ми домо, ну, договорили, я бачу, Расті немає. Е, іноді таке трапляється, що Растя десь зникає, ви ж самі знаєте, але я її знаходжу, вона десь біля тих людей, які їдять. А це Расті нема. Ми її шукали вдвох з Лілією, бігали по всьому пляжу, туди-сюди, її немає, все. Фух, я вже, я думаю, що я вже не виживу, чесно кажучи. Тому і нарешті на третій раз я повернулася до цього каменю, де ми загубили Расті. І ось вона. Боже, я її плакала, її обіймала, цілувала, а Расті по барабану. Я не знаю, вона не злякалася, що мене немає, якось не придала цьому значення. Але я дуже перенервувала, <laughs> тому я не піду вже на ланжерон. Ми сходимо наступного разу. Фух, слава Богу, що вона тут. Я не можу. <laughs> Боже. Я не знаю, я щось останні дні в мене якась, не знаю, така тривога за нею. Не знаю чому. От просто на рівному місці я за нею тривожилась, тривожилась. І, і зараз, коли вона, коли я її загубила, то все, я думаю, що це все. Це не зря я тривожилась, що я щось відчувала, і ось воно. Боже, це був жах. Я не знаю. Все, в мене нема сили йти до ланжерону, тому, тому я закінчую це відео. Всім приємного просмотру. Е, приємного. Все добре, що добре закінчується. Е, дякуємо нашим зе ес у. І стосовно петиції, ще раз нагадую, будь ласка, підпишіть і підтримайте петицію, е, і поширте петицію, ссылка на яку перший коментар під цим відео. Всім дякую, слава Україні, до зустрічі, пока-пока.